Як часто ти життя обираєш і з вдячністю день зустрічаєш, як часто себе ти приймаєш і претензії всі відпускаєш. Картати завжди себе можна і варитися в люті тривожно. Але ж це не вибір з любові, а лиш той, що залишає у болі. Не тримай свою дитину в неволі, не вини, що й синиця не в долоні. Любов, прийняття і прощення себе ніхто ніколи і ні за що не відбере. Все справжнє набуте назавжди лишиться, ніхто не розіб'є, не вкраде. Тож спинися, гнатися за тим, щоб здаватися чи все забути. Спинися, коли у пащу страху хочеш стрибнути. Ми живемо, а не нами живуть. Ми обираємо, і в цьому суть. Зручно і комфортно не завжди про прогрес. Розвиток і вибір життя – це нескінченний процес.